Я в шоці. Т Ц К та прикордонники побили хлопця до напівсмерті. Це історія, яку мають знати всі в Україні, бо це Україна часів Зеленського. Про це розповіла дівчина потерпілого і публікувала фото і відео, які я не можу показати в Тіктоці, але це мають побачити всі. Я опублікував відео, яке намагається приховати влада на своєму телеграм-каналі «Новини правди». Лінк в описі цього тіктоку. Переходьте на телеграм-канал, дивіться, підписуйтесь. Дівчина розповідає: одна із багатьох історій, яка може бути безкарною. В країні відбувається масове порушення законів та прав людини. Вчора мого хлопця просто викрали працівники прикордонної служби з готелю міста Виноградів, вдягли кайдани та повезли його в невідомому напрямку. Як я потім дізналася, його відвезли до прикордонного пункту пропуску Вилок, і там почались звинувачення у намаганні перетину кордону. Це було не так. У нього забрали телефон, документи та гроші. При проханні зателефонувати та надати адвоката був повний ігнор. І звичайно, що лише коли він підпише документ, що він дійсно намагався це зробити, то йому дадуть зателефонувати. Тобто визнати те, чого він не робив. У цей час я пішла в поліцію та намагалася написати заяву про викрадення людини. У відповідь на це поліція каже, ну він же не сказав, що його викрали. У цей момент хлопця відвозять в невідомому напрямку, як виявилось, в Т Ц К міста Іршава, я про це не знаю. Після цього було найжахливіші години очікування та звернення до адвокатів та скарг. Що можу відповісти по роботі поліції в Закарпатській області, в них свої закони. Через декілька годин мене набирає невідомий номер, та я чую голос мого хлопця, який просить допомогти. І все це востаннє я його чую. Звичайно, після цього поліція нічого не робить, але каже мені, що тепер він в Т Ц К міста Хуст. І лише на наступний день о восьмій ранку я чую від добрих людей, що він в реанімації міста Хуст. Вже після того, як я приїхала до нього, я почула всю історію, побачила, в якому він стані. Хочу зробити відомим Івана Пожара, сто двадцять восьма окрема механізована бригада, по інформації з Фейсбуку. Єдина людина, яка сказала своє ім'я та прізвище, та по фото хлопець впізнав того, хто його бив, принижував та викрадав особисті речі та документи. Звичайно, що не він це один робив. З ним були ще не встановлені особи, які теж били його та знущалися. Виривали волосся, тягали по асфальту, принижували та били по усьому, що можна. Але далі, друзі, ще більш жахливіше. В Т Ц К заявили, що хлопець побив себе сам. Ви можете зайти на мій телеграм-канал і подивіться на фото цього хлопця. Вони кажуть, що він побив себе сам. Зеленський вже обійшов Януковича з тим беззаконням, яке відбувається в країні. За інформацією відомства Т Ц К, тринадцятого березня чоловіка затримали прикордонники при спробі незаконного перетину кордону. Надалі представники Д П С У поставили його до Р Т Ц К та С П для уточнення військово-облікових даних. Під час перебування на території Т Ц К громадянин зайшов до вбиральні, де через деякий час його знайшов представник Хустівського Р Т Ц К. Чоловік сидів на підлозі зі слідами та порізами на руках. Військовослужбовці Т Ц К та С П надали невідкладну допомогу та викликали поліцію та карету швидкої допомоги, яка доставила чоловіка до Хустівської міської лікарні, розповіли в прес-службі. Дякуємо нашому Т Ц К за врятоване життя та надання першої медичної допомоги. Дякуємо прикордонникам, що вони продовжують брехати, що затримали чергового українця при спробі перетину кордону за десяток кілометрів від кордону в якомусь готелі. Знову, я думаю, всі залишаться безкарними, тому що Зеленський на це дав добро. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди», щоб не втрачати доступ до мого блогу. Розповсюджуйте це відео. Побачимось.
Тепер Т Ц К прийдуть до вас і вночі. Кабмін розширив права Т Ц К і тепер вони будуть працювати двадцять чотири на сім. Як сказав радник Офісу президенту Подоляк, рішення прийняли, щоб позбутися розриву з подіями на фронті. Українців неабияк налякали нічні повістки, але видихаємо, бо маємо повне право не відкривати двері незнайомим дядям. Юрист Роман Симутін каже, що ночами Т Ц К розглядатимуть адміністративні справи, накладатимуть стягнення, проводитимуть медогляди тощо. Про те, як це буде працювати на ділі, ще невідомо, бо є маленький нюанс у вигляді заборони К П К України допитувати людей після двадцятої нуль нуль.
Не, ну мне нравятся наши люди. Пошел добровольцем – дурак. Уехал за бугор – трус. Военнообязанный, но не служишь – ухилянт. Служишь в тылу – пошел за бабки. Ушел с позиции и не сдох – предатель. Сдох, мы его туда не посылали. Затрехсотился – никому не нужен. Э, переселенец, понаехали тут, сами виноваты. Да и нам тут места мало. Волонтер по-любому что-то пиздит. Едешь в грязной одежде с позиции, пойди помойся, от тебя воняет. Едешь в чистой, уже переоделся, помылся. Там люди гибнут, а он тут в чистеньком ходит. Вот такой у нас народ. Обожаю наших украинцев.
Шановна Україна, українці, роздупляйтеся, читайте уважно Конституцію, а саме оцю сто п'ятдесят сьому статтю Конституції України.
І поки наш гарант розказує нам, що Конституція на паузі, Конституція України передає пламенний привіт Володимиру Олександровичу. Стаття сто п'ятдесят сьома. Конституція України не може бути змінена, якщо зміни передбачають скасування чи обмеження прав і свобод людини і громадянина, або якщо вони спрямовані на ліквідацію незалежності, на порушення територіальної цілісності України. Конституція України не може бути змінена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Альо, гараж! Ну все, що зараз відбувається, це пряме порушення Конституції України. Це порушення головного закону України. Прокидайтеся, люди!
Недавня заявка оперативного командування «Північ». Повістки від працівників Т Ц К можуть отримувати і люди з інвалідністю. Це потрібно для того, щоб у військкоматі оновили дані щодо призовника. Якщо чоловік отримав інвалідність після приписки до призовної дільниці або взагалі не стоїть на обліку в Т Ц К, то там про його інвалідність знати не можуть. Тоді скажіть, навіщо знущатися над людьми з інвалідністю, проходженням В Л К за їх же ж кошти? Якось це неправильно, не здається? Чому просто не надсилати їм заяви з відповідними копіями документів для підтвердження? Що ви скажете з цього приводу? А якщо вам потрібна консультація або допомога, звертайтесь, контакти в шапці профілю.
Интереснейший законопроект, который подал, опять же, кто? Марьяна подала и Мазурашу. Ну как же без него? Он любит вообще участвовать в этих всех движах, связанных с подачей каких-то интереснейших законопроектов. одинадцять нуль сімдесят дев'ять від тринадцятого нуль третього двадцять четвертого. Проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу України. И, соответственно, что они хотят сделать? Умовно дострокове звільнення від відбування покарання для проходження військової служби. То есть это тот самый законопроект, который дает право тем людям, которые осуждены, служить в вооруженных силах України. Пояснювальна записка. Що вони тут пишуть? Що останні десять, десять років у нас йде війна. Для того, щоб все ж таки отримати перемогу, дуже треба багато що зробити. І одним із ресурсів, який може бути використаний для посилення обороноздатності держави, є особи, які відбувають покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі. Серед цих людей є мотивовані та патріотично налаштовані громадяни. Что-то мне это напоминает. Вернее, не что-то, а какую-то вот страну мне напоминает. Рядом с нами она, по-моему, такая большая, она большая, туда тянется, что Урал, куда-то туда, к горам Уральским и туда дальше, дальше, куда-то на эта страна. Очень на нее, вот, честно сказать, похоже все у нас как-то получается. Вернувшийся с войны вагнеровец арестован за изнасилование тринадцатилетней. Ну, я думаю, это все там. У нас такого не будет. Ну, не может же у нас все так совпадать прямо как один в один. Кто-то мне как-то в комментариях написал, что, говорит, законы принимаются одни для двух государств. Такое ощущение, что законы один кто-то пишет, один тот же их принимает.
Чи мають право працівники Т Ц К затримувати вас та доставляти до приміщення Т Ц К? Варто зауважити, що чинним законодавством України не надано повноважень працівникам Т Ц К, уповноваженим особам Збройних сил України будь-яким чином вас затримувати та примусово доставляти, доставляти до приміщення Т Ц К. Виключно затримувати або ж доставляти вас до приміщення Т Ц К працівники Т Ц К мають лише виключно за вашою згодою. Якщо ви такої згоди не даєте їм, <clears throat> вони це зробити не можуть. У разі, якщо працівники Т Ц К хочуть примусово вас доставити до приміщення Т Ц К, застосовують до вас фізичну силу або ж не дають вам можливості далі пересуватись, тобто обмежують ваше свободне пересування, вам потрібно перше повідомити родичів, близьких про те, що вас примусово затримують або ж хочуть доставити до Т Ц К.
Щоб вони, у разі, якщо ви не вийдете на зв'язок протягом певного періоду часу, зверталися до поліції, викликали поліцію відповідно до приміщення Т Ц К, оскільки працівники Т Ц К досить часто можуть забирати у вас телефон та тримати одну, дві, три доби вас в Т Ц К, допоки ви добровільно не підпишете документи про вашу мобілізацію. По-друге, якщо є можливість одразу викликати слідчу оперативну групу на місце затримки, повідомляти, що вас незаконно затримують, та відповідно чекати слідчу оперативну групу і писати, коли вони приїдуть, заяву про кримінальне правопорушення за статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу України, а саме незаконне позбавлення волі та викрадення людини. Варто зауважити, що незаконне позбавлення волі, а доставка до Т Ц К кваліфікується за статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу України, і тому одразу ж потрібно повідомляти про дані порушення працівників правоохоронних органів та бажано фіксувати дані порушення на камеру. Дані, дана фіксація буде важливим доказом доведення е, винних дій з боку Т Ц К. Також варто зауважити, що працівники Т Ц К не мають права перевіряти документи в осіб громадян України на вулиці, якщо відповідно в них немає наказу коменданта, в якому дана уповноважена особа записана як така, що має право перевіряти документи, і даний наказ повинен бути підписаний комендантом області і, відповідно, повинен мати печатку коменданта області. Якщо одна з таких е, е, обставин не дотримана, працівник Т Ц К не має права перевіряти у вас документи. І знову ж таки, навіть якщо все дотримано, працівник Т Ц К має право перевіряти ваші документи виключно лише за наявності вичерпних підстав, які наведені в постанові номер чотирнадцять п'ятдесят шість. Якщо працівник Т Ц К обґрунтовано не довів вам причину для перевірки документів, ви маєте право правомірно відмовитись від пред'явлення документів і у разі, якщо вас затримують, викликати слідчу оперативну групу та писати заяву за статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу України. Якщо вам потрібна моя кваліфікована юридична допомога, звертайтеся.
Які практичні дві поради адвоката я можу надати кожному заброньованому або той, хто планує отримати бронювання при уточненні даних, що важливо врахувати? Перший критерій. Якщо у вас зараз іще діє ваше бронювання попереднє, місяць, півтора, або якщо у вас обставини, до прикладу, ви маєте відстрочку як студент, там, по отриманню дружини з третьої групи інвалідності, у вас ці обставини діють і у вас є відстрочка, логічно уточнити дані. Для чого? Для того, щоб потім ваші уточнені дані могли передати на Мінекономіки для погодження подальшого бронювання. Другий фактор, який я вам не раджу. Якщо ви розумієте, що у вас термін дії вашого бронювання завершився, але вам кажуть, піди, уточни свої дані, ми направимо, ми тебе забронюємо, отут ви потрапляєте в ризик, тому що У вас на сьогоднішній день і на етап звернення з уточненням даних, да, з необхідністю такою, у вас немає законних засобів і механізмів не бути мобілізованим. Тобто, по суті, відбувається така картина, що ви приходите уточнити дані на перспективу для бронювання, але якщо у вас немає інших обставин, ви придатний, обмежено придатний, постає питання щодо мобілізації, далі вже питання врегулювання даного, да, фактору. Тому із того, що я вам кажу, якщо у вас зараз діє бронювання, але ви ще якимось чином не ходили в Т Ц К, не уточнювали дані, але ви на перспективу хочете в тому числі далі пролонгувати цю можливість е, і кожного разу отримувати бронювання, зробіть це, поки у вас діє бронювання нинішнє.